Сьогодні мало відбутися черговий раз підготовче судове засідання у кримінальному провадженні про нібито замовне вбивство, яке не розпочинається вже з 23 квітня, як обвинувальний акт надійшов до суду, і до сьогоднішнього часу. Вже були різні причини в Печерському суді, наразі в Шевченківському. Ми сказали, що їх не буде, тому що, дивіться, все просто. Судді не мають іншої альтернативи, як вийти в кримінальне судове засідання і закрити кримінальне провадження за спливом сроків і звільнити особу під вартою. Але саме таке цинічна ситуація в тому, що особа вже з 23 квітня мала по цьому кримінальному провадженню бути на свободі. Але я за свою практику ще такого не бачив, що підстражна справа, як кажуть, судді фактично не виходили в судове засідання. І тому, як ми прогнозували, у судді немає альтернативи. І тому алгоритм дій обраний наступний. Змінити запобіжний захід у кримінальному провадженні у Подільському суді, а тут особу звільнити і закрити, оскільки вона буде вже заарештована за іншим кримінальним провадженням. Клопотання буде подано до Печерського районного суду з метою продовження сроку тримання під вартою. Це перший раз в Україні, це вже зафіксовано факт, що особі, яка перебуває під вартою, продовжують срок тримання під вартою через слідчого суддю, оскільки кримінальне провадження вже півроку як перебуває на розгляді суду. Фактично суд, цей суд, мав вирішувати всі питання по цьому кримінальному провадженню. Це вже ноу-хау. Коли особу треба не привезти, а давайте відеоконференцію. Але ж зразу суду. Ігор Валерійович Коломойський відмовляється від всіх відеоконференцій і вимагає особистої своєї присутності судових засідань, на що він має повне право.